Бог промовляє і діє через різні знаки, такі щоденні, близькі нам знамення. Сьогодні ми чуємо про те, як Ісус зцілює глухонімого. Коли Він приводять до нього, то Він таку робить, може, цікаву і не завжди, може, не часто ми зустрічаємо, як Ісус робить це, тому що дуже часто Він зцілює або лише словом, коли говорить, промовляє і своїм словом зцілює, бо для нього немає нічого неможливого, немає меж. Напевно, може зцілювати навіть і своєю думкою, так? Достатньо лише подумати, достатньо, може, як нам ми пам'ятаємо, що одна жінка, яка хворіла на кровотечу, яка лише доторкнулася його одягу, вона також була зцілена. Тобто немає для Ісуса таких меж для того, щоб Він діяв, щоб Він зцілював, робив чудеса. А сьогодні, власне, бачимо, як Ісус зцілює цього глухонімого в такий також певний оригінальний спосіб. Тому що, як каже нам євангелист, він відвів його вбік від натовпу і вложив свої пальці в його вуха. А потім, каже нам євангелист, він, плюнувши, доторкнувся до його язика, далі, піднявши погляд до неба, зітхнув і каже «Еффатa», тобто «відкрийся». І тоді цей глухонімий був зцілений. Тобто Ісус якби використовує такі звичайні знаки, так? Торкається вуха, навіть, власне, торкається язика, Він підносить очі, свій погляд до неба. Але це не було чимось обов'язковим, це не було, напевно, чимось таким необхідним, тому що, так як вже ми згадали, Ісус міг зробити це чудо навіть лише промовляючи слова, а може навіть і лише і в своїх думках промовляючи це, що навіть інші не чули би. Натомість Він якби бажає використати такі звичайні, прості знаки, жести для того, щоб проявляти свою благодать, для того, щоб робити чудеса за допомогою таких дуже звичайних, простих жестів. Таким було його бажання. Таким чином він хотів діяти тоді, під час того зцілення. Брати і сестри, щось подібне відбувається також і сьогодні. Ісус, котрий приходить до нас, котрий промовляє до нас, котрий діє в своїй церкві, в нашому житті через різні знамення. Перш за все йдеться про такі знаки, які зустрічаємо в таїнствах. Навіть кажемо, що таїнство – це є видимий знак, це є щось видиме, невидимої Божої благодаті. Через цей видимий знак, через цей видимий простий жест, через ці видимі слова Бог діє, Бог приходить, наприклад, в хрещенні, так? Цим видимим знаком є вода. Бог захотів, щоб, власне, використати воду для того, щоб нас обмивати з первородного гріха, щоб давати нам нове життя, а також і слова «Я тебе хрещу в ім'я Отця і Сина і Святого Духа». Це такі видимі знаки, жести, слова, через які віримо, що діє Бог. Чи так само, наприклад, в таїнстві Євхаристії, коли ми бачимо видимий знак, коли бачимо хліб, звичайний хліб, білий, коли бачимо вино, але віримо, що на слова священика цей хліб і вино стають самим Господом, який приходить до нас під видом цих звичайних простих знаків. Чи так само в єлеопомазанні, коли хворий помазується єлеєм, коли промовляються слова священика, віримо, що сам Господь через цей знак, звичайний знак, діє. Чи миропомазання, знову ж таки, помазання миром, цим святим єлеєм, також діє Господь. Через ці різні знаки в таїнствах, через ці видимі звичайні знаки, які товаришують в нашому щоденному житті, приходить сам Господь, діє сам Господь. І Він захотів, щоб, власне, використати ці такі щоденні знамення, які для нас дуже зрозумілі, близькі, які Він міг би не використовувати, міг би цим не обмежуватися, тому що Він так само, ми, може, інколи не розуміємо, чому саме, можливо, Господь захотів, але така була його воля. Чому Він захотів, щоб прощати нам гріхи тоді, коли ми приступаємо до таїнства сповіді, коли ми визнаємо наш гріх і коли чуємо слова «Тобі прощаються твої гріхи». І тоді віримо, що через цей видимий знак священика, слів, які ми чуємо, Бог прощає. Так Він захотів вибрати, так Він захотів діяти, і так Він діє сьогодні в таїнствах, де є видимий знамення, знак, щось видиме для нас, але через це Господь вділяє нам невидиму небесну благодать, яку ми отримуємо. Але також діяння Господа віримо, що воно не обмежується лише до таїнств, де особливим чином Бог діє, але теж віримо, що Бог приходить і промовляє до нас щоденно через різні знамення. Може, не завжди ми їх навіть помічаємо, ці різні слова, різні знамення, різні люди, яких Бог нам дає, якісь події нашого життя. А може навіть не завжди ці події є для нас якимось легкими. Але дуже часто ми можемо в цих подіях також якось віднайти певний сенс для нас, щось почути, що саме Бог може хоче нам через це сказати, яким чином Він хоче нас до себе привести. Може навіть часом через якісь дуже важкі події нашого життя. Господь запрошує нас до того, щоб ми ще більше Йому довірилися, щоб ми наверталися, щоб ми перемінювали наше життя, ставали ще Йому ближче. Бог, який промовляє, який приходить до нас, який діє через щоденні, звичайні жести, знаки, слова. Але тоді лише, коли ми маємо дійсно відкриті наші очі, наше серце, тоді лише ми здатні помітити це Боже діяння, помітити, як Він до нас приходить. Тому приймімо і довірмося дійсно в це слово, слухаючи сьогодні, що Бог в своєму такому великому смиренні приходить до нас в нашу щоденність, приходить дуже конкретно, приходить, може, не завжди так на перший погляд помітно, але якщо ми дійсно відкриємо ще більше очі нашого серця, нашої віри, то ми будемо здатні Його побачити, будемо здатні прийняти Його благодать, особливим чином ту благодать, яку Він кожного разу нам дає в своїх таїнствах. І зараз в цьому таїнстві Євхаристії, де вже за мить цей знак хліба, вина будуть перемінені в Його присутність, в Його самого, і Він прийде до нас, щоб так само, як цього глухонімого, щоб так само і нас зцілювати, допомагати нам ще більше чути Його Слово, ще більше це Слово також цим словом жити і це Слово нести іншим нашими устами. Амінь.